Сіялося тут після сої ячмінь, ячмінь пивоварений сівалкою Virkar. Ну, покажу вам тут з краю, щоб не портити вид. Покажу вам, вже колос є, в принципі. Так, в середньому ми нарахували від двадцяти до двадцяти чотирьох е, зернин в цих колосочках. Десь є краще, десь є. Ну, він ще тільки-тільки от викидає, тобто, ну, ще є час на це все діло. дев'ятнадцяте міждуряддя, бачите? Ну, зійшлось
Ти кажеш, двадцять п'ять, двадцять вісім, чотирнадцять повних.
чотирнадцять повних. Ну, ні, ну тут поняли, тут я бачу, ось є і поменше, якби, колосочки.
Да, двадцять вісім.
Е, ну, та, на підгонах, ну, на підгонах, не на основному, да.
Ні, можливо, можливо, да.
Да, тобто, ну, в теорії, якби, види є на гарний врожай, тьфу-тьфу-тьфу, постукав по дереву. Е, будемо чекати. Е, по міжряддю покажу вам дев'ятнадцяте міждуряддя, хто боїться за Західна Україна. Все тут нормально, міжряддя чисті, все супер. Флаговий лист, дивіться, який, який файний. Колос. Ну, коротше, все, все.
Причому ми один раз з Велексом працювали тільки, і все.
Все поки що, якби ситуація контрольовано гарна. Так що будемо з урожаєм. Скажу вам, на якому пивзаводі і кому треба буде, до кого йти за, за пивом пізніше.